Доброго дня, шановні колеги та батьки! З вами сьогодні вихователь дитячого садочку 287 Наталя Григорівна. Сьогодні в такий час я хочу ще раз нагадати і батькам, і діткам, що потрібно мити руки. А в цьому нам допоможе доктор Айболить. Розкажи нам, будь ласка, доктор, як же потрібно і коли мити руки? Мити руки перед їдою, а також після взування черевичків, повернення додому з прогулянки, після різних ігор, після гри з тваринами та також після відвідування туалету обов'язково. Так, добре, докторе, дякуємо тобі. Давайте з вами пограємо зараз в таку гру "Миємо ручки". Для цього нам потрібен аркуш паперу білого кольору, який ми посередині розріжемо. Ось зробимо дві такі полосочки, не до країв вирізаємо і намалюємо фломастером водичку. У нас біжить водичка. Ось у нас є краник, який ми включаємо, і водичка. А для цього нам ще потрібні наші долоньки. Долоньки, вони завжди до миття рук у нас з мікробами. Ось ми вирізали такі мікроби, чорного кольору вони в нас. І розкладаємо на наші долоньки. Ось яких багато. Ось є долоньки з мікробами. Що ж ми робимо далі? Ось наш кран, включаємо водичку, і долоньки наші всі в мікробах. Ай-яй-яй, зараз будемо мити. Відкрили водичку і миємо, затискаємо. Всі мікроби у нас повинні залишитися під водичкою. Так, ось яка чиста долонька. Але в нас ще одна долонька. І теж вона вся в мікробах. Ще одну під водичку. І теж у нас чиста долонька. Дякуємо тобі, докторе Айболите, що навчив нас мити ручки. Чистота – це запорука здоров'я. До побачення!